Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кріплення сонцезахисного козирька чорного кольору для автомобілей групи VAG, таких як Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Найпопулярніші авто це Audi A шість C шість, A шість C сім, також Superb, Passat B сім. Повний перелік авто та каталожних номерів для порівняння можна знайти за посиланням під цим відео. Деталь складається з двох частин. Зовнішню частину можна використовувати, так і свою, якщо у вас поламався лише гачок. У інтернет-магазині Detali I F має номер D F тринадцять шістсот тридцять один. У нас купувати легко. Деталі, котрі є в наявності, будуть відправлені до вас у день замовлення. Вдалих покупок та хай щастить!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.